Вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні я хочу поговорити з вами про твір. Це не художня література, це твір Марка Волінн, який називається «Це почалося не з тебе». Як на мене, я дуже рада, що ця книжка прийшла до мене, а я до неї в 2023 році. Я її прочитала вже перед Новим роком. І вона мене дуже вразила і дуже має корисне практичне значення. Головна ідея цієї книжки – це те, що існує родова пам'ять. Тобто, що в історії нашого родоводу, історії наших батьків, дідусів були, можливо, якісь нерозв'язані травми, викликані через різні причини смерті, війни, персональні якісь втрати. І ці травми, тому що вони були не розв'язані тоді, вони передаються із роду в рід, з покоління в покоління. І ми від цього страждаємо. Страждаємо, тому що ми переживаємо емоції і почуття, які нам не належать, які ми, можна так сказати, успадкували, як люди успадковують будинки або землю, так само ми успадковуємо ось ці нерозв'язані травми, які лягають на нас ось цим таким важкою такою, можна сказати, плитою, яка ось, ну, досить важко лягає на наші плечі. Як це може проявлятися? Це може проявлятися в формі якихось нав'язливих думок, що ось там я невдаха, або я щось, або люди вважають, що вони можуть померти, або на них приходять певні стани, коли вони досягають певного віку. Цікаво, що ось є ця така прям дуже серйозна паралель між тим, що відбувається у вас в певному віці, і якщо це можливо прослідкувати, що відбувається, наприклад, в родинному анамнезі, ви можете побачити ці паралелі. І автор, який починає цю книжку з персональної історії, що він довгий час подорожував в пошуках себе, щось виходив і надходив, довгий час перебував там в тій же Індії, шукав, як зробити собі щастя, і вчителі йому постійно казали: повернись додому і почни розмовляти зі своїми батьками. І коли він це зробив, він багато чого усвідомив. В його стосунках з батьками були певні складнощі, вони були не те, що відкриті, а мали певні ось невідповідності, певні проблеми в спілкуванні. І коли вони одне одного почули і зрозуміли, то це насамперед зробило ось цю революцію в його усвідомленні себе, і це дало йому більше щастя і дало йому видихнути після ось цього вантажу, який йому не належав. І насамперед в книжці дається дуже багато прикладів, коли людина починала відчувати якісь певні стани або все своє життя залежало від інших, від цих станів, від певної поведінки. І ця особа, він думав, що це його, це він, це частина його буття. І коли вони глибоко копали і знаходили ось ці історії, ось ці нерозв'язані проблеми, Звісно, приходило полегшення, звісно, приходило усвідомлення, і людина могла розвернути всю свою історію на 360 градусів, тільки завдяки тому, що прийшло усвідомлення. В книжці, крім того, що дається багато історій, також дається досить хороша, детальна методологія, як підходити до цього питання, питання вивчення свого родинного анамнезу. Дається кілька письмових вправ, які ви можете зробити самостійно. Це переліки питань, які ви можете задати собі, проаналізувати, подумати. Це даються певні рішення, коли ви щось там накопаєте від себе, зрозумієте, усвідомите, як все ж таки зробити так, щоби замкнути це коло, замкнути ось цей зав'язати і відпустити ось цей тягар чиєїсь травми. Ця травма, до речі, може бути не тільки там від ваших прямих родичів, тобто там батьків, дідусів, це може бути навіть історія дядьків, тітки або там сестри бабусі, або ще щось, де була травма і вона перейшла на вас. Крім того, автор також показує, наскільки важливий зв'язок матері і дитини, особливо в перший період зростання дитини, і навіть коли відбувається розрив стосунків, коли з якихось причин дитина і мама розлучаються через якісь причини, це може бути настільки великою травмою, що вона впливає на ваше подальше життя і впливає на те, як ви потім відбудовуєте власні відносини або створюєте історію свого успіху професіонального, я маю на увазі. І тут дуже багато всього може виходити насамперед. Тому, мені здається, це дуже практична книжка, яку варто прочитати кожному. Це книжка дуже про рефлексію, про аналіз і, безумовно, цю книжку варто доповнити вивченням свого родоводу. Я запишу також додатково ще відео, яке буде присвячено безпосередньо родоводу. На власній історії хочу поділитися, як це і навіщо це потрібно мені. Ось тому, коли я поєднала ті мої вивчення родоводу і поєднала з знаннями з цієї книжки, які, як я сказала, вони є дуже практичні і прекрасно доповнюють і переводять дослідження родоводу в дуже практичну площину, яка може давати вам дійсно багато користі, цінності для вашого теперішнього життя, для вас тут і зараз. Ось тому я раджу цю книжку. Випадково побачила її в рекомендаціях когось із моїх із моїх друзів в Facebook-стрічці. Я не пам'ятаю, хто залишав це, але я дуже вдячна за те, що за цю рекомендацію і за те, що я вирішила прочитати цю книжку. Вона, безумовно, для мене одна із найсильніших книжок, які я читала в 23-му році. І, безумовно, я досі з нею працюю, тобто вона не те, що ви прочитали її, відложили, так, а це книжка, з якою треба трохи посидіти, якщо ви дійсно хочете зробити ті вправи і проробити свою ось цю роботу. Ось тому читайте, читайте українською, читайте важливі книги для вас, для вашого хорошого самопочуття, для вас, для пізнання себе. Читайте, це дуже, дуже корисно і дуже наснагає. І до зустрічі в нових відео. Якщо ви читали цю книжку, можете залишити свій коментар, чи сподобалась вам вона вам, чи була вона вам практично корисною. Можливо, ви хочете поділитися власними усвідомленнями, які знайшли в цій книжці. Дуже дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.